Я хочу червоний борщ, ну все дала, а червона вода щось де, візьмете червону воду.
Яка червона вода, ти мавпо дурна, бери бурак, жарь на сковородці червоний. Машка.
Та як бурак, ну а вод... Та я розумію, що бурак, ну а воду звідки візьмете червону?
Маша? Машка, Люба, себе хтось чує чи ні?
Ні, не чую, кажіть, я не розумію.
Маша, вода все, ти дала капусту?
Дала, дала.
Добре, найлегонько то, то кипить. Тепер бери, дитинку, Люба, на, ск- на сковородку, криши дві цибульки. А морква там уже в тебе вариться.
Ну, так, так.
Ну, морква треба десь, криши дві цибульки. Який б- е, за великий баняк борщу?
Та нормальний, бабо, я це все дала, бурак, ну але вода.
Який, ба- б- за вели... Який за великий баняк борщу? чотири-п'ять літрів.
П'ять.
п'ять. Е, Береш два, ну такі два або три бурач- бураки червоні.
Ну, та я дала, але вода звідки червона? Що дати воду?
Куди ти дала бу- е, бурак?
Сковорідку.
Марійка, так не робиться. Борщ червоний має бути, вода червона буде, знаєш, твій бурак сі виварив. Він ніколи не буде червоний вже. Бери два бурачки невеликі
Ну.
і жарь на сковородці по три на терці, такі.